Знять бампер передній із Сітроен c-elysee. Такий Сітроенчик у нас. Так, що у нас тут є? У нас тут є такі кріплення. Отакі і отакі. Два отаких отут. Ну, з середини отакі. Отут ось. Один, два, три. Плюс отут вони. Один, два, три, чотири. Аналогічно з тої сторони. А тут ще, не знаю, це на що я їх викрутив, їх можна цей не викручувати. І отак він от знімається. Раз. Откидується противотуманки. І бампер знятий. Тут у нас кріплення відірване, зараз будемо паяти.